1 вересня 2023 року набула чинності Гаазька конвенція про судові рішення, яка забезпечує міжнародне визнання та виконання судових рішень інших країн у цивільних та комерційних справах. Європейський Союз та Україна приєдналися до цієї конвенції. Це означає, що держави-члени Європейського Союзу визнаватимуть рішення судів України, а Україна визнаватиме рішення судів держав-членів Європейського Союзу. Очікується, що в майбутньому до конвенції приєднаються й інші країни.
On September 1, 2023, the Hague Judgments Convention entered into force, ensuring international recognition and enforcement of judgments from other countries' courts in civil and commercial matters. The European Union and Ukraine have joined the convention, which means that member states will recognize Ukraine's judgments and Ukraine will recognize judgments from member states. Other countries are also expected to join in the future.